Виконаємо розминку для язичка. Витягуємо губки спочатку вперед. Посмішка. Далі працює язичок. Надули парус. Поставили гірку. Парус. Не забуваємо вигинати спинку язичка. Далі чашечка, грибок, чашечка, грибок, гармошка, конячка, барабан. Д-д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 . Кожну вправу виконуємо по три рази, рахуючи до десяти. Поставили губки або язичок і рахуємо до десяти. Розслабили. І так три рази для кожної вправи.